Всім привіт! Сьогодні трошки познайомимося з системою eReport. Система eReport була створена для того, щоб допомогти бізнесу автоматизувати звітність та допомогти постійно слідкувати за ключовими показниками бізнесу. В цій системі ви можете налаштовувати щоденну, тижневу або щомісячну звітність, які можна налаштовувати дуже гнучко та отримувати цю звітність в заданий час собі в месенджері. Тут ви зараз бачите якраз приклади таких щоденних або щомісячних звітів, які можна налаштовувати. Можна збирати з CRM-систем будь-які дані, які вона може надсилати, і робити такі звітності, які будуть надходити щодня або щотижня, або щомісяця в месенджер. Також ми бачимо на скріні приклад події, яку ми відправляємо в месенджер, щойно створена угода в CRM-системі. Ось такого плану шаблон ми можемо налаштувати та відправляти дані в месенджер. Звіти можна налаштовувати для різних CRM або інших систем, які можуть надсилати дані за допомогою вебхуків. А зараз показані джерела, з якими ми вже працювали та успішно налаштовували звітність. Це KeepIn CRM, SalesDrive та LPCRM. Також тут зображено таке джерело, як Custom, для підключення будь-якої іншої системи. Далі покажу процес реєстрації. Для цього переходимо на сайт effectreport.com, переходимо в реєстрацію, вводимо свої дані. Для реєстрації я буду використовувати тестову пошту. Вводимо пароль. Погоджуємося з умовами доступу та користування та політикою конфіденційності і натискаємо «Реєстрація». Попадаємо в систему. Тут перше, що нас питає, це треба підтвердити пошту. Тому переходимо на пошту для підтвердження нашої пошти. Натискаємо кнопку підтвердження пошти. Бачимо повідомлення, що наш e-mail підтверджено. Тепер ми можемо створити наш перший проєкт. Я створю проєкт, наприклад, з назвою сервісу. Далі ми вводимо slug проєкту. Це в нас назва, яка буде використовуватись в посиланнях на джерела даних. І далі нам треба вибрати часовий пояс, в якому в нас буде знаходитись наш проєкт. В цьому часовому поясі будуть нам надходити звіти та вибірки даних, які використовуються в звітах, будуть працювати за цим часовим поясом.
Натискаємо "Створити проєкт". Бачимо, що проєкт успішно створений. Це головне меню, на якому ми бачимо, що в нас підключений тариф Free, він підключається автоматично, і ми бачимо ліміти цього тарифу, що в нас є один звіт, одне джерело ми можемо підключити, і в нас є 100 дій, які ми можемо використати для тестування системи. Далі, наступна вкладка — це в нас джерела даних. Тут ми зможемо підключати різні системи або CRM-системи, або будь-які інші системи і налаштовувати збір даних цих джерел. Наступна вкладка — це звіти. Тут ми можемо створювати звіти, налаштовувати шаблон звітності і гнучко налаштовувати дані, які ми хочемо отримувати. Наприклад, для щоденного типу звітності ми можемо обрати діапазон даних за останні 24 години, за сьогоднішній день або за вчорашній день. І також ми будемо вибирати тут месенджери, в які нам будуть надходити цей звіт, ця звітність, і також ми зможемо обрати час відправки цієї звітності, в який час вона буде кожного дня приходити, якщо це щоденний звіт. Якщо це тижневий звіт, тут в нас діапазони даних вибираються за останні 7 днів, за цей тиждень і за минулий тиждень. Також ми тут можемо обрати день тижня для звіту, щоб отримувати звітність в конкретний день тижню. В місячному звіті в нас є діапазони даних за останні 30 днів, за цей місяць або минулий місяць. Тобто, якщо ми хочемо отримувати звітність кожного першого числа місяцю, нам підійде налаштування минулий місяць, щоб отримувати дані першого числа за минулий місяць. Наступна вкладка — це месенджери. Тут ми будемо підключати або месенджери, або чати до цих месенджерів, в які ми будемо відправляти наші дані. Наступна вкладка — це відправки. Тут ми якраз будемо бачити всі події, які в нас надходять до нашої системи. Тобто всі дані, які приходять нам з джерел даних, ми будемо бачити в відправках. Це і є наші події, які обмежуються лімітом, який вказаний тут. Наступна вкладка — це змінити тариф. Тут ми можемо побачити доступні тарифи і побачити інвойси, які в нас будуть або оплачені, або ні. Також можна вибрати, купити тариф на 6 місяців або на місяць. Відповідно до цього зміниться ціна, і ви побачите актуальну ціну зі знижкою. На каналі ви зможете знайти інструкції, в яких буде детально розглядатися питання підключення месенджерів, налаштування джерел даних та створення звітів. Якщо у вас виникнуть будь-які питання, ви можете зв'язатись з нами в чаті на сайті. Це ось ця кнопка, яку можна просто натиснути і написати до чату. Тож, реєструйтесь і тестуйте безкоштовно.